Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Я Надія. Вовика мого нема на каналі. Ми знімаємо в основному відео вдвох, і я, і Вовик. Ну, Вовик на роботі. Сьогодні, дівчата, вчора закладало, дихати не давало, сьогодні хриплю. Так що извиніть, <laughs> пожалуйста, що я таким голосом. Ну, як є, так є. Значить, що ми сьогодні? Ми сьогодні, дівчатки, п'ємо кофе з вами утрішнє. Робіть, колотіть, робіть собі кофе в отаких чашечках. Ніночка, доброго раночку тобі і велике дякую за подарунок. Чашки обалденні, дівчата. Ніна подарила, було не дуже удобно. Потім Вовик отчитав мене і сказав, що коли люди дарять, треба благодарити, а не е, відказуватися. Тому, Ніночка, извини, що ще й нерви помотала, получила подарок та ще й повиділувалася. Ще перший раз п'ю з цих чашок, я їх держала запаковані, хотіла розпаковку. А тоді думаю, ні, не буду я шурудити, всі знають. Відео без остановки, це, е, якщо знімати, то це не про мене. Е, У мене завжди якась проблема, висвітилося, що переповнена пам'ять. Надо перед тим, як знімати відео, чистити телефон. Так що, дівчатки, все було упаковано, я все розпакувала без вас. Чашки шикарні. Ніночка, правду ти казала, не повна, я переміряла, прямо сьогодні робила кофе. Своєю чашкою, якою я п'ю, влила води входить именно стільки, як в моїй кофейній чашечці. Чашки, звісно, шикарні, дівчатки, чашки дорогі. Чому мені е, страшно було їх брати в подарок? Тому що вони не дешеві. А Ніна ще додумалась подарити чотири всім для всієї нашої сім'ї. Кераміка ручної роботи, е, польська. Е, робиться чашка, а потім оце ж все розмальовується. Я маю надію, що розмальовує все-таки це Ніна. Дуже красиво, дуже, ну, ручна робота. Є- Ви розумієте, що таке ручна робота? Вручну це все треба намалювати. Ну, я думаю, ця чашка і душу гріє, звісно, лучше, як обычно куплена в магазині. Тому, Ніночка, дуже велике дякую, здоров'ячка тобі, всього тобі самого найкращого. Е, ну, Вовик казав, я вечором поп'ю, як прийду з роботи, бо він потьомками п'є, нема коли йому було показати оці красиві чашечки. Тому, дівчатки, дякую, підписники. Е, Я не кажу це для того, щоб хтось мені дарив. Я е, предупреждатиму тепер підписників, коли ми будемо з ким зустрічатися, е, щоб без подарків, тому що якось дуже, ну, не вмію, не вмію ще. Може, <laughs> не знаю, друзі мої.
Е, Чашки шикарні, ну просто шикарні. Ніночка, знаєш, як ми рішили ділитися цими чашками? Я не знаю, як ти коли складала їх, які кому вибирала, але ми вирішили, що вони будуть стояти у нас в шкафчику на кухні. І коли кому який колір захочеться, з якої чашечки попить, той з такої буде пить. Якщо у чотирьох буде, ми ніколи в чотирьох не п'ємо, тому що не виходить. П'ємо, коли хто хоче. Тому я собі сьогодні вибрала таку. Завтра захочу або е, в течение дня ще буду пити, поп'ю з такої. Дякую. Ручна робота, шикарні, дорогущі чашки. Вони у мене в моєму шкафчику. Дякую, Ніночка, ще раз і всім, всім, хто участвував у цих подарках. Дякую. Сьогодні, дівчатки, переходимо. Я вам зараз розкажу, як я сьогодні влипла. Дівчата, ніколи не повторяйте моїх ошибок. Це не лайфхак, <laughs> лайфхак, а це те, щоб ніколи так не робили, як зробила сьогодні я. Я так улипла, дівчатки, що я не знаю, як тепер мені з цим жити. Значить, фу, дітей виводьте, бо я буду розказувати страшні історії. Страшну сьогодні ночну історію. Я ж, як і кожен блогер, хочу угодити своїм підписникам і хочу показати підписникам те, що б вони хотіли бачити. Ой, девочки, проснулась я в три часа ночи. Ну, чому ми просинаємося? Ви знаєте, да? <laughs> Не, бу- не будемо вдаватися в подробності. Проснулась, як всі люди просинаються ночі, в туалет. Вийшла, дівчата, в коридор, бачу, стоять ботинки зятя. Значить, він уже дома. Естественно. Він приходить трохи раніше, ну я то проснулась три часа. Ой, а у мене задача, а у мене задача, мені треба зняти відео про нього. Хоча б фото, дівчата, представляєте? Вертаюсь, я забула про той туалет, що я в туалет хотіла. Блін, капець, вер- на що я це зробила? Вернулась, дівчата, в хату, взяла телефон три часа ночі, на секундочку. Не називайте мене дурою, все для е, зрителей. Я, дівчата, взяла телефон три часа ночі і потопала в коридор. Заглянула в сква... у замочну скважину. Темно, нічого не видно. Ну, раз ботинки дома, значить, він дома, да? Чую, підхрапують трохи, є такий храп муж... мужський. Думаю, наверно, храпить, наверно, спить.
Я потихеньку, надо це було бачить, як я оце в ночній рубахі серед ночі з запухлими глазами іду в комнату Ліди. В комнату Ліди, де вони сплять. Хто знає, е, та багато, ви ж, мабуть, всі нас дивитесь і знаєте, в нас коридор. З коридора йдуть три двері. Одна двері, одні двері на Лідину комнату, другі двері на нашу комнату, завжди вони закриті, і е, середні двері е, по прямой в туалет. Так що ми виходимо в туалет. І я все ж це вийшла, заглянула в замочну скважину, темно в комнаті. Е, стоїть у них під стулом такий фонарь, е, як радужний, легенький с- полумрак у хаті. Я, коротше, відкриваю тихенько на ципочках двері, а настроїла телефон на м, фото. Думаю, я відео потім переключу, і якщо буде, піде все по плану, так як я хочу, то я потім відео включу. А тут хоч би фото зловить, понімаєте? Блін, дівчата, я зловила фото, вспышка така. Проворушилися і не реагують на мене. Дівчата, він лежить розкритий і голий, як мать родила. Сплять. Боже, я вже знімала, знімала, що хотіла, знімала. Він от вспышки дьорнувся, а потім затих. Щас би мені дзвонять. Дівчата, хорошо, що хоч Вовик дзвоне та отвлікає мене від той ситуації. Дівчата, я вже наснімала, що хотіла. І вийшла на тихаря. Ой, Боже, я не знаю, чи він побачив з вспышкою, чи ні. Може, йому було стыдно, що я знімаю, та не хотів подати вида, що він бачить. Ой, дівчатки, я вийшла, положила телефон, зробила свої діла, лягла і думаю, я быстренько сейчас все це змонтирую і викладу. А з телефона удалю. Відео він мої не дивиться, не побачить, що я виклала. А в телефоні поудаляю, щоб нічого не було. Ніч перевела, не спала, дівчата, ніч. І трошки моторошно, бо, знаєте, все може бути. Міг би схватитися та дать по шапці, що вже б з туалета не вернулася. Ну, Господь милував. Це все, дівчатки, було зроблено для контенту, для того, щоб ви дивилися і вам було інтересно, дівчата. Ой, Господи, мені ж дівчинка написала коментар, я зараз вам його прикріплю. Вона хоче, щоб я показала Лідиного чоловіка. А я, дівчатки, не можу в друге время показати. <clears throat> Ви ж самі знаєте. Ви ж бачите, кожен день ви зі мною бачите ситуацію. Коли він уходить на роботу, я ще сплю, бо я люблю поспати. У нас же ж сім'я така, ви ж бачите, яка непутьова. Пішла голого зятя знімати у хаті. Для вас.
І ви розумієте, він уходить, я ще сплю. А приходить, я вже сплю. Як я можу показати Лідиного чоловіка? А дівчині то треба не те, що я знімаю. Я ж то розумію, що оце, що я знімаю, воно нікому не треба. Людям треба побачити зятя. А ще якби так, як я показала в такому віді, знаєте, як би було інтересно. Людям треба показати, як Вовик кремом мажеться. Дівчатки, рідненькі мої, сьогодні вечором, як прийде з роботи, хай тільки не покаже він свої крема і хай тільки не покаже він всі, от інтимно і, і так далі. Хай тільки не покаже, вам же все інтересно, вам же треба побачити. А я винувата, дівчата. Ну я винувата, понимаєте? Потому що я хазяйка канала. Я должна сказати: крем на стол і мазаться. Він должен сидіти перед вами і мазать морду свою і руки колхозні робочі, га? А ми показуємо, як я суп варю. Я вже, дівчатки, сьогодні зварила плов, я його, <laughs> я його не показала. Вам треба плов, як я варю. Для чого вам той плов? Сейчас буду, знаєте, що готувати? Ну, я вам не покажу. Не покажу, тому що воно не надо. Вам надо чоловік Лідин, понимаєте? Ліда б могла проще, так я ж нариваюся на опасність. Ліда б могла на своєму каналі показати свого чоловіка. Я вам можу любовника показати, дівчата. Його проще зловить. Бо чоловік Лідин сутками на роботі, його дома нема. А в неї є любовник. І він одітий. Коли він голий, я його не бачу. Я бачу його одітого. То прийдеться вам, напевно, любовника чаще показувати, сказати, що чоловік, ви ж то все одно не знаєте, да? Може, хтось знає, ну змовче. А хто не знає, то приймуть за чоловіка. Я, мабуть, зніму вам ще й любовника. Хоч би тільки не підробитися і не заробити. Ось такі сьогодні у нас, дівчата, посиділки, посиденьки по-нашому, по-українськи, бо зараз мене справите. Я знаю, дівчата, що я не права. Я знаю, дівчатки. Я ж все знімаю на те, що ви хочете. Кому треба оцей кофе? Кому? Ну, ладно, я чашечки показала, це благодарність. Ну, кофе нікому не треба, те, що я п'ю. Людям хочеться м, зрелищ. Людям зрелищ надо, людям, девочки. Я переіменую свій канал і назву його по заявкам. І будемо заявляти. Ви будете мені заявляти, що мені знімати, а я буду по заявкам вам знімати. Ідеальні, професіональні відео, так, як ви хочете. Я буду робити все, як ви хочете, лиш би був контент, лиш би ви дивилися, лиш би удержати вас у себе на каналі.
Я ж, девочки, снимала, снимала, заливала, заливала. Ну, Ютуб же ж мене підвів. Підвів мене не зять, підвів мене не ночний, не ночна зйомка. Все у мене вийшло. І сьогодні утром ви могли дивитися вже трешняки такі, що я вже могла бути блогером-мільйонником. Но Ютуб не пропускає таке відео. Ютуб заблочив моє відео і сказав: в такому віді ще раз кого-нибудь покажеш, вилетиш з Ютуба. Так що я вас дуже прошу, не підставляйте мене. Требуйте у мене те, я буду перенаімену- переназивати свій канал, ми назвемо його по заявкам, і буду я знімати по вашим заявкам, тільки, дівчатки, я вас дуже прошу. Ви заявляйте те, що в моїх силах. Що не в моїх силах, не підставляйте, бо я ж дура безбашена, я можу піти і знімати те, що ви кажете, і можу підробитися. І потім дадуть мені по шапці. І хто ж вам буде знімати потім? Вовик з ненакрашеною мордою чи з ненамазаними робочими руками. Він же в нас роботяга, а руки не намазані кремом. Дівчатки, я так і справлюсь. Хай вас, хай сьогодні прийде з роботи тільки і не покаже вам намазане лицо. Хай тільки прийде, хай не нерві, нервірує мені е, підписників. Підписники переживають, що мій чоловік би е, купіть йому крем, кажуть, купіть йому крем. А він попрятав те під подушкою, те під е, кроваттю, десь крема оті, які йому дуже нравляться. Він їх пряче, а я винувата, дівчата. Ви розумієте, що робиться? Ну, ви розумієте, яка я. Так що я буду тепер і Вовика під, підтягувати. Скажу: Вова, ну йдеш до людей на камеру, ну візьми крем, ну ти можеш оце лицо своє намазати робоче, га? Замучене робоче лицо, Вовочка. Ну руки колхозні, нігті ти можеш почистити, га? Ти йдеш на кухню, готовиш мені їду, ти роботяга, а ми тобі крему, ми ж тобі купляємо, чесно, Вова. Я йому скажу сьогодні, дівчата, побачите. Я все міняю, от все поміняю в цій житті, лишь бы добитися успіха, понимаєте? Я піду, дівчатки, по всьому, що ви скажете. Ну я доб'юся того, щоб ви дивилися те, що ви хочете, щоб ви те бачили в кадрі, а не зайшли і опять розочарування. Надька за столом з чашечкою кофе, Надька варе е, картошку, Надька туше м'ясо. Надька, Надька, тут надо Вовик, щоб Вовик мазав ручки свої робочі, дівчата, ручки. Тут надо зятя показати. Другий раз заповнена пам'ять, тому, дівчатки, я буду з вами прощатися. Я все поняла. Я поняла, як мені треба работать, я поняла, що ви хочете бачити. І з сьогоднішнього дня міняємо все. Все для вас, все для моїх дорогих підписників, все для моїх самих найкращих Новеньких, які заходять. Для кого е, це було відео снято, для кого я так старалася, для кого я хотіла ісправитися в кадрі, <laughs> дівчатки, я поставлю вам обов'язково два коментаря. Тому, якщо когось цікавить щось наше закадрове, то ви пишіть, пишіть, ви це від вас все залежить. Що я буду знімати, залежить тільки від вас. Тільки прошу вас ще раз, загадуйте таке, щоб YouTube не удаляв. Бо я людина така, я можу зняти все, що ви бажаєте. Сьогодні відео для самих моїх двох любимих підписниць, які дуже контролюють і дуже хочуть змінити жизнь. Дівчатки, <laughs> я, я думаю, ви поняли, що це все була шутка. Ви поняли, що це були відповіді на коментарі. І я думаю, вже не треба читати коментарі вслух, а відповідати такими людям понятними язиками. Вони балакають на, на такій мові. От задала питання, <laughs> чому ви зятя не показуєте? І чи чому ви не показуєте Лідиного чоловіка? Ось так питала одна підписниця. А друга підписниця, яка постійно писала, що Вовик голодає, тепер уже за голод прекратила. Тепер вона е, журиться, що купіть йому крем, і, бо він у вас роботяга для лица і для рук. Тому, дівчатки, дорогенькі мої, може комусь спортила сьогодні настрій, може комусь підняла сьогодні настрій. Ну, сьогодні мені таке відео захотілося зняти. Ще раз дякую Ніночці за чашечки. Ще раз дякую вам всім, хто мене подивився. Відео сьогодні коротеньке, бо я буду займатися кухнею. Е, не знаю, кухню показувати чи ні. Сьогодні, дівчатки, м'яско, е, бедро, опять же, воно вимерзає, ви, ви, виварюється і остається дуже мало. Варю пачку півтора кілограма, вчора зварила, і воно за день на нашу сім'ю розійшлося. Учора було жарене в сковородці з цибулькою, сьогодні буде варене. Значить, беру пачку бедришок, зніму з них жирок, жирок Вовик обожає обжарений, я обжарю його. А м'ясо зварю, зроблю смачну таку м- насищений бульйончик, цибульки побольше, чесничку, морковочки, лаврушечку, наша соль, там всі приправи. І в такому бульйоні зварю м'ясо. Потім виберу м'яско. М'яско Ліда заказала сьогодні, інтересно, зроб... інтересна заявка. Каже, зваріть його, потім обжарте його на сковородці до румяності. І нажарте багато цибулі, такої, як на вареники, щоб вона була вижарена. І потім туди покладіть до того м'яса з під кришечкою трошечки. Ну, в общем, зроблю, яке заказала хазяїн барин.
А я собі представляю отой бульйон, в якому буде варитися багато м'яса і з приправами. І я розберу два окорочка в тарілочку. В бульйон Вовик купив мені желатину сьогодні. В бульйон добавлю желатину і зроблю собі холодець. Все, дівчатка. п'ять минут страху, і відео записане. А не хочеться, руки не піднімаються. Бачите, як хорошо. Розбалакалась, розтіліпалась. Сейчас його монтирую і відправляю на просмотры. І далі буде день і буде пища. Буду дзвонити Вовику, бо чомусь дзвонив, а я зайнята. Кофе остыло, тіліпаю язиком без толку, лучше б показала Лідиного чоловіка. Все, дівчатка, всього вам самого найкращого, мирного неба, миру, добра, тепла і до зустрічі.